Я начальник відділу по боротьбі з- зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області. Протягом цього року д- е, ми е, виявили та задокументували одинадцять кримінальних правопорушень, е, е, пов- е, злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Це як і безпосередньо сама торгівля людьми, так і злочини, вчинені в сфері суспільної моралі. На цей, е, в цьому році виявлена торгівля людьми – це одне кримінальне правопорушення. На даний час триває досудове слідство. Потім е, з- виявлений у нас злочин від статті трьохсотої Кримінального кодексу України – це ви- е, ввезення, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагандують культ, культ насильства та жорстокості. На даний час триває досудове слідство. Досудове слідство. В- е, Ввезення, виготовлення і збут і розповсюдження порнографічних предметів. У нас виявлено в цьому році три кримінальних правопорушення. По одному правопорушенню особі повідомлено про підозру, по іншим триває досудове слідство. І стаття триста друга – це створення або утримання місць розпусти і звідництва. В цьому році нашим із- моїм відділом виявлено п'ять таких правопорушень і трьом особам по даним видам злочину оголошено про підозру. І дві справи направлено до суду з обвинувальними актами. Також проводилися е, заходи щодо встановлення осіб, які е, займаються шахрайствами по працевлаштуванню за кордоном. Була виявлена така особа, е, було, е, по, яка вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, її оголошено про підозру, і справа направлена до суду.
А зараз такі напрямки популярні, як Польща, Фінляндія. Ось е, туди багато людей виїжджають на заробітки. Чи є якісь факти саме?
Е, Я вам скажу, що м, ви маєте в виду трудову, трудову експлуатацію, да?
Е,
Ну, до, е, до нас, е, як правило, ви знаєте, що люди не дуже хочуть звертатися в органи внутрішніх справ і признаватися в тому, що їх там ошукали. В зв'я- І в зв'язку з тим, що вони думають про те, що ніякої допомоги від держави не, не отримають. Хоча законом України, законодавством України передбачено, якщо особа, е, скажімо, е, є потерпілою, визвана потерпілою по кримінальному провадженню, по, по торгівлі людьми, їй надається ре- е, реабілітація, надається грошова допомога.